Кожен шостий заражений коронавірусом в Україні – це медик.
Без будильника встати це просто нереально. Так як я працюю із потенційно інфікованими людьми, інфікуватися на робочому місці, перекусивши, це буде трошечки <laughs> не дуже правильно. Тому от те, що я з'їв вдома, то лишається зі мною там майже весь день на роботі. Стараюся з батьками менше контактувати. От якщо вони встають там о 7, я встаю о 8. Щоб не було там, сімейного застілля, як ми раніше робили, зараз я намагаюся цього уникати. На початку добирався на велосипеді. 32 кілометри в два боки, якось було трошечки важкувато в день. Мені сказали, або сидиш вдома, я кажу, ні, давайте мені транспорт. І, виділили мені транспорт. І мене зустрічає лікар, який згодився мене підвозити. Усім доброго дня, мене звуть Суюнбаєв Богдан, я волонтер Ukraїner 2017 року в ролі фотографа. А зараз я перебуваю на посаді сімейного лікаря в Дарницькому районі міста Києва, і я є фактично первинною ланкою і тією людиною, яка потенційно може стикнутися із хворими на новий коронавірус. Ось так виглядає моє робоче місце. Тут я приймаю своїх пацієнтів. Антисептик – обов'язкова складова мого робочого процесу. Рукавички, смартфон кладу обов'язково на якусь там поверхню, бажано перед тим робити. І після роботи я оброблю всі робочі поверхні.
Ліпше вирішувати дистанційно всі питання, бо я не хочу, аби потоки хворих перетиналися, ті, які кашляють, і ті, які по тиску приходять. Тому групу ризику я стараюся тримати вдома. Але ті, хто заключає декларації, ну, нові пацієнти, вони приходять і я їх приймаю. Вдягаю от такий багаторазовий щиток, який захищає ще додатково там моє обличчя, слизові оболонки і респіратор від попадання аерозолю від пацієнта, якщо він там покашляв близенько. Також я намагаюся робити дистанцію, я намагаюся тримати пацієнта, щоб він сидів і розмовляв зі мною на відстані 2 метри. Лише тоді, коли потрібно його послухати, подивитися, я підходжу близько і швиденько там роблю те, що потрібно. Потім повертаюся на своє місце, пацієнт на своє місце. І трохи зменшую час прямого контакту. От, також один з методів себе уберегти. Руки мають оброблятися кожен раз після кожного пацієнта. Прийшла доставка. Тут я замовив засоби індивідуального захисту, тут містяться бахіли, то пакетики на ноги, грубо кажучи, які я надягаю, коли приходжу в лікувальний заклад. Комбінезон для захисту від, грубо кажучи, від контакту прямого з пацієнтом. Часто до мене приходять пацієнти нові, питають за цей коронавірус. І головне, я їм кажу, лишатися вдома – це перше правило. Друге правило – це часто мити руки, особиста гігієна. І третє – носити маску, коли вже дійсно треба виходити, за крайні потреби в громадське місце. У нас є локальний протокол, от, коли є підозра, там нещодавно прибув за кордону або є контактний із підтвердженим на COVID-19, ми направляли на експрес-тестування. Як практика показала, експрес-тест не є 100% вірним методом діагностики. Кількість антитіл може бути недостатня, аби експрес-тест зафіксував їх і показав позитивну другу паличку. Золотим стандартом вважається ПЛР, полімеразна ланцюгова реакція. ПЛР-тест робиться шляхом змивання із слизових з носу та роту ватним тампоном. І ще також всі пацієнти із пневмонією діагностованою підлягають ПЛР-тестуванню. Після робочого дня я оброблюю робочі поверхні. Не забуваю про клавіатуру, мишку, свій смартфон — це обов'язково, просто must have, ручку і поверхню пшикаю, потім протираю тряпочкою. Так, смартфон обов'язково.
Зараз покажу карту електронну. Я надрукував спеціально для того, аби показати, як воно виглядає. Я веду прийом і видаю результат пацієнтові. Нормальним почерком там все, тобто друковано, а немає там цих, як сказати, зашифрованих там підписів, якісь там назв, все чисто, все видно. І ті, хто колись там багато робив призначення, аби було призначення, починають втрачати цю перевагу, бо їх почерк тепер розуміють і, коротше кажучи, з'являється здорова конкуренція. Так само, як і з українською армією у 2014 році, там була така встряска, почалася війна, і армія, грубо кажучи, переродилася. Так само і для медицини української ця епідемія буде встряскою. І вона має, грубо кажучи, переродитися, і реформи мають стартувати ще з більшою силою і, можливо, підуть трошки іншим напрямком, але в будь-якому випадку зміни потрібні. Вчора зіткнувся із підтвердженим випадком COVID-19, то пацієнти зателефонували, сказали, я такий-то, такий-то, ваш новий пацієнт, ваш номер мені дали в адміністрації, аби швиденько сконтактувалися, аби вони не ходили до мене на прийом. І повідомили, що дійсно є позитивний, скинули мені по вайберу, зробили ПЛР. Я в нього питаю, хто у вас вдома живе, з ким ви проживаєте? Дружина і дочка. Ну, відповідне питання наступне. А їм робили ПЛР? Він каже, ні. Я кажу, окей, тому я їх записав до себе на ПЛР. Результати чекати треба 5-6 днів в середньому. Це не зразу робиться. Ви ніколи не знаєте, чи ви здорова, чи ви здоровий. І інкубаційний період протікає безсимптоматично, без симптомів взагалі. Наприклад, от я вчора був контактний, у мене є 3-4 дні, поки я безпечний. Сьогодні я переїжджаю від цієї квартири, від батьків на іншу квартиру. Мені повезло, що я маю тепер можливість самоізолюватися. І сказав батькам, так, значить, завтра я переїжджаю. Коротше, за 15 хвилин все було вирішено.